Сьогодні кожен стоїть на своєму фронті. Допоки наші воїни боронять рідну землю, соціально свідомі громадяни стоять на захист своєї землі через волонтерство. До прикладу, організація «Спільно за мир» на чолі з Мариною Лазоренко, про яку я вам сьогодні і розповім.
Її виховувала мама, вкладаючи усе своє життя. По закінченню другої гімназії навчалась в ТЕГНАУ на ветеринара, потім в Київському національному університеті культур та мистецтв. Професія готельно-ресторанний бізнес. З 2012 року працювала в ресторанах Поплавського. У 2017-му відкрила свій власний бізнес чебуречну і працювала паралельно керуючою в ресторані «Батьківська хата» на Гординського. А ще взяла в оренду кафе «Марітель». Крім того, Марина чудова мама двох дівчаток. Абсолютно просте життя змінило 24 лютого. Через події повномасштабного вторгнення Марина вирішила стати волонтеркою. Багато знайомих підтримали її рішення, хоча ще до війни жартували, що вона перша виїде з міста.
Дітей завезла в безпечне місце, а сама вирушила на лінію фронту. Розпочинала одна, згодом почали приєднуватись інші люди. Так і утворилась організація «Спільно за мир» з 14 людей. Починали з Чернігівщини, потім Бородянка, Іванкове, Чорнобиль. Спочатку допомагали цивільним, а потім вирішили допомагати ЗСУ. Багато людей відкликається на прохання організації. В'яжуть шкарпетки, приносять солодощі, мівіну, малюють малюнки. Також люди за кордоном підтримують організації. Підприємці з міста Біла Церква, такі як Максі Спорт, Спортмода, Дрес-код, також матеріально підтримують волонтерку. За словами Марини, труднощі по житті не виникають, лише закрадаються думки, що нічого не зберемо. Але щастить, зібрали. Організація не допомагає якійсь окремій бригаді, допомагають усім, хто просить.
Товариство закупило для наших хлопців 7 автомобілів за власний кошт, а іноді військові самі давали гроші на закупівлю авто на фронт. Марина самостійно провела ярмарку для закупівлі першого автомобіля. Приїжджаючи, вона привозить багато берців, смаколиків та дитячих малюнків. Через це військові лагідно її кличуть «наша фея». Також вона ніколи не забуває про тварин, завжди їде з кормом.
Як казала Марина, я сумувала за дітьми, але розуміла, потрібно продовжувати допомагати і працювати. Їй дуже складно переносити кожну поїздку. Проте, коли команда готується до поїздки, лунає сміх, весела атмосфера. Але приїжджаючи туди, емоції різко міняються. Будь-якій людині дуже складно це переносити емоційно, особливо батькам. Як от матері нашої героїні, яка абсолютно недавно дізналась про діяльність своєї дочки.
Мама питає Марину: «Ти де?» А та відповідає: «В магазині», хоча сама в цей час на передовій. За свою волонтерську діяльність наша фея отримала багато нагород. Орден княгині Ольги, орден «Бойовий волонтер». Також її подали на відзнаку «Золоте серце» від Зеленського.
Волонтери – важлива складова нашої української перемоги. А такі волонтери, як Марина, з честю тримають свій волонтерський фронт.